двадцять сьомого червня відбулося засідання президії територіального комітету Львівської терорганізації профспілки працівників вугільної промисловості України. На засіданні президії були присутні голова Львівської терорганізації вугільників Олег Турчин, виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Андрій Дяченко, головний бухгалтер державного підприємства Тарас Бабій та головний механік Володимир Голуб, голови первинних профспілкових організацій шахт та допоміжних підприємств «Львіввугілля». Питання, що розглядалися на нараді, стосувалися підготовки шахт і відокремлених підрозділів державного підприємства «Львіввугілля» до роботи в осінньо-зимовий період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, роботи первинних профспілкових організацій з контролю за дотриманням трудового законодавства, проведення пленуму територіального комітету Львівської терорганізації «Укрвуглепрофспілки». Заступник голови Львівської терорганізації профспілки вугільників Антін Прокопик поінформував присутніх про виконання заходів щодо підготовки шахт і підприємств до роботи в зимових умовах. За словами Антіна Володимировича, тільки на ремонт котелень необхідно один мільйон триста вісімдесят вісім тисяч гривень. Існує заборгованість перед П П «Техносервіс» за виконані роботи у дві тисячі тринадцятому році на шахтах Червоноградська та Відродження. Великий обсяг робіт необхідно провести на шахті Лісова. Торік виникла напруга з обогрівом приміщення стадіону «Шахтар». Відповідаючи на запитання профспілкових лідерів, виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Андрій Дяченко зазначив, питання підготовки шахт і підприємств до роботи взимку з року в рік на порядку денному держпідприємства. Торік перезимували задовільно, наголосив Андрій Павлович. Гадаю, що зима, яка наближається, не принесе несподіванок. Що стосується коштів, то поступово вони будуть надходити на вугільні та допоміжні підприємства на виконання запланованих ремонтних робіт. Президія теркому Львівської терорганізації «Укрвуглепрофспілки» прийняла рішення державне підприємство «Львіввугілля» та допоміжним підприємствам до першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року виконати всі заплановані роботи згідно з планом заходів та підготуватися до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого року. Також постановили виконуючому обов'язки генерального директора Андрію Дяченку вирішити питання фінансування підготовчих робіт та обов'язково обігріву палацу спорту «Шахтар». Голова Львівської терорганізації «Укрвуглепрофспілки» Олег Турчин наголосив на тому, що в склад комісії по підготовці до зими обов'язково включати представників профспілок. Питання про готовність шахт і підприємств до роботи в зимовий період чотирнадцятого-п'ятнадцятого років вирішено розглядати на президії у вересні дві тисячі чотирнадцятого року.